Я в себе скосив, я в себе скосив, узнав урожайність.
Є. Угу.
Я сразу Сергію подзвонив, сказав, мені треба скільки. Все.
Все.
Ну, наверное, до 40.
До 40 центнер з гектара?
Да.
Нічого собі.
Ну, в цьому році у нас дощів зовсім не було.
Зовсім
Взагалі не було. Да. Ну, то не дощі.
Угу.
Ну, все одно на круг дало 20 з хвостиком.
А що це інтерв'ю?
Угу.
Ми довольні, задоволені.
У Саксона якби врожайність була краща.
Рівно рік назад ми були з таким повним бусом на Дніпропетровщині. І цей рік пролетів дуже швидко, тому новий рік починається у нас знову не з сидіння в офісі на телефоні, а ми їздимо по фермерам і розвозимо таке прекрасне насіння. І люди трошки до нас приїжджають, он можемо вже зустріти. Он. Звідки ви до нас приїхали?
Солонянщина.
Солонянщина, о!